Так, друзі, всім привіт. Ми з Дімоном вже відрибачили. Воно Дімон іде. Довольний! Судака взяв. Так що дивись, не переключайся, прожимай вподобаєчку відосу. Мабуть, цей відос попаде в мою попередню риболовлю. Тому що тут ми вже, ну не ми вже, я перший раз саменький виїжджав так спробувати, чи є рибка, чи виходить, чи прокльовує судачок. І, в принципі, було результативно. Тому вибрались другий раз з Дімоном. І, і дивіться, що з того вийшло.
Так, друзі, нарешті першенького зацепив з дальняка. Так, тут бровка, давай виходь. Причавив галстуком, значить. Отак ти. Отак ти, значить, клюєш, да? Хлопче. Ось такий кабан проклюнув. Ех, гарнюсінький. Так, ну, в принципі, чим далі вечоріє, тим більше з... О, отуди його. Ладно, йди. Тим більше покльовочок з'являється. Тому що годину я десь простояв, взагалі нічого не було. Потім гарна клювака була, силікошку розірвало. Потім ще було дві клюваки, але такі прям, прям такі єле-єле, тик-тик і все. Ну, будемо надіятися, я дивлюся, перший раз в цьому році вийшов сюди. Тому що хлопці виїжджали, казали, що взагалі галяки були. Ну і казали, що малька під берегом не було. Зараз стою тут, ось камиш. Мальочка, так я вам скажу, достатньо, достатньо. Мальочок в березі. Значить, Судакевичі мають виходити харчуватись, я думаю. Друзі, гарненько влупив. Це вже схоже щось на залікового.
Та ні, не заліковий, але, але приємно. Приємно, з гарною клювакою. І дивіться, як він гарненько з'їв. Оп, а ну йди сюди, друже. Ось такий. Ні, ну, чим далі вечеріє, тим більше з'являються покльовочки. Знову ж таки, змінив приманочку, поставив більш таку темнішу. Колір, якщо не помиляюсь, кола. Кола, кола, Кока-кола. Ось такий колір на чотирнадцяти грамах поставив три дюйма. Давай, друг. До цього було щось незрозуміле таке, схоже на покльовку, але... Але ж я був в тому не впевнений. Підійшов, підійшов судачок. Ось цього взяв уже тут на береговій бровці. На риболовлю у нас ще годинка, грубо говоря. Підсів. А ну, що ж ти так далеко? Без покльовки. На глісері його. Схоже, почався вихід маленьких судачків. В принципі, давно я вже чекав такого. Давно вже такого не було, щоб я попадав на такий кльов, щоб там за годинку два десятки люпнув, отримав кайф від тої риболовлі. І довольний поїхав додому. О, друзі, ще один, да з такою клювакою страшною, та ви що? Також невеличкий, але бомбанув так бомбанув.
Дивіться, я ж кажу, походу почався вихід. Бо до цього то за бороду, то метр протягнув, де він зійшов, то ще якась непонятна штука відбулася. Давай, друг. Так, мабуть, полізу зараз знову в воду, бо трошки незручно тут. Так, друзі, ще один. Ще один. І щось він так прям дуже гарно впирається. Куди ти пішов? В гілляки. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. А ну йди сюди. А, ти у нас это. Ти у нас вирішив прибити приманочку. Нацепляти тут гімна разного. Це у нас якийсь защочечник. Думаю, куди воно йде так гарненько. Так. Ну, братику, як ти ту щоку. О, ось такий. Оба! Сьогодні ми вже мого китайського крючка розігнули. Ну, полізли у воду. Лодочники ці трошки напрягають. Но з другої сторони, я, мабуть, ще й радий, що вони ні хрена не ловлять, а я ловлю. Так, друзі, підсів, підсів. Ух, так як там тарабанить зараза. Тарабанить, тарабанить тою мордою. Який впертий. О, пішов наверх, наверх пішов. Здався. Ух, такі злі вони, звісно, ці хлопці.
А де розмірчик побільше? Чуєш, друже, розкажи мені, пожалуйста, де побільше розмірчик? Ось такий красень. Так, невдобно трохи і спінінг. О! Ось такий. І вирішив він у нас поласувати. Така копія Ізіка. По-моєму, флагман. Такий пузо оранжевого кольору, а спинка фіолетова. Знову ж таки на чотирнадцяти грамах. А ті щось плавають, плавають, шукають, шукають. Що його шукати? Стоїть він ось. І так, друзі, я вже, в принципі, відрибалив. Рибалочка була, ну, як для весни. Я думаю, що кайфова. Попав на виход рибульки. Тому, ну, вихід був такий короткочасний. Хвилин п'ятнадцять гарних клювань. Але рибка була не залікова. Все одно, все одно кайф я від того отримав. Тому дивіться, не переключайтесь, прожимайте обов'язково вподобаєчку відео та підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Так, забув, забув вже розповісти, на що ж я рибалив. Так, це у мене Safina X в рості два п'ятдесят чотири з тестом три вісімнадцять грама. Катушечка Daiwa Prorex чотирьохтисячна. Шнурочок тут нуль вісім по Японії. Так що якось отак. Рибалив переважно дванадцять-чотирнадцять грам, тому що по приїзду рибка якось взагалі не хотіла реагувати, то приходилось зменшуватись, навіть десять пробував кидати, але вітер трохи заважав. Ну і перша реакція з'явилась на дванадцять грам. Потім уже як пішов активний кльов, то поставив чотирнадцять, і це рибки зовсім не заважало. Рибулька вже, як висновок, мабуть, рибалки, можна сказати, вже підходить до берегу. На береговій бровочці непогано прокльовує. Вже не, не потрібно там за обрій кидати, щоб десь з якоїсь ямки її дістати. Вже на вечірній вихід, в принципі, на Дніпрі. Я думаю, зараз вже багато де можна потрапити, коли судачок буде виходити до берегу.
Що, щось було?
Підсідиш? Єсть. Догнав він мене. Він разочок підсів, поняв? Короче, я почувствував, як він лягає на приманочку. Думаю, ні, будемо продовжувати.
Рибуля. От вона яка.
Будемо продовжувати його. Ні, бачиш, не, не підсів.
В рота.
Все-таки він догнав і доїв.
Може, це початок харчування?
Може. Все-таки він догнав приманочку. Так.
Ти того шпрота знайшов?
А який? Гарнюній. Давай, друже. Уринь.
А у мене теж було враження, наче щось підсаджується.
Пішов.
Ну я такий думав, що, я, що за берег цепляю, поняв.
Бачиш, я й не підсікав, короче, этот перший раз.
А що, на ловиш?
Е, це що у нас кола? три дюйма, дванадцять грам. Проти вітру вообще летіть не хоче. Без покльовочки, без удара. Але сів. Причавив.
Це вже більшенький.
Ну. Причавив. Давай быстренько в'яжись, в'яжись. Давай, друг, додому. О, Діма рибуна взяв. О, гарненький пішов, да? Лодки плавають. Давай, бери його.
Чавить, чавить, поняв?
Чавить, пойдет. Там ще трошки этого. Бур'яна є. О, ти диви, гарненький.
А ну виходь, хто б ти там не був.
Ну диви, це вже гарненький судачок.
Опа, чаванув, поняв.
Давай быстренько показуй, бо мене зараз кудись в корчі якісь як занесе.
Опа, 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 опа. Іч.
Диви, хороший.
Зараз. І як тебе показати?
Це вже даже залік, я тобі скажу. Да, це залік.
Ось такий парень.
О, ну диви, заліковий, заліковий.
Красень.
Розбирайся, бо я
Так, зараз якось з бур'янами розберуся. Іть.